Ми знову запалимо наші серця.
Постанови. Ми всі очікували цієї асоціації, і так брутально і банально її було скасовано.
Ми запалимо серця українців вірою і надією в перемогу.
Я вважаю, що це має викликати обурення у кожної людини.
Слава Україні!
І, власне, тому я тут.
З радістю каже, вийде і скаже нам кілька слів обов'язково.
Виказати своє незадоволення, виказати свій протест проти цієї влади і проти цього режиму.
Сашко, підходь, будь ласка. Друзі, ще раз нагадую, що у нас сьогодні пробуджується наш народ.
Настрій дуже хороший. Приємно згадати помаранчевий майдан і надію, що цей новий майдан буде не гірший, а кращий.
І я переконаний в тому, що це обов'язково відбудеться.
І оте відчуття кайфу, воно є.
Зараз буде одне.
Чорно-білий ефір і на всі полюси, чорно-білий закон. Ми сховались у тінь.
Вирішили прийти зараз, тому що насправді ми вважаємо, що Україна – це європейська нація, і ми повинні наслідувати саме європейські цінності, а не рухатись в сторону мутного союзу, який абсолютно нічого нам не дасть.
Слава Україні! Ну що, я вважаю, що можна трошки порухатись і дати трошки динаміки. До речі, тут
Я чув, каже, пане Микола, що вам терміново так треба?
Я проти режиму Януковича, в першу чергу.
Та ви розумієте, я на полонині вівці пасу.
І тільки по тій причині я і прийшов сюди.
Приходжу додому, заходжу в хату, а там моя жінка з сусідом спить.
І з вечора, і сьогодні, і буду далі стояти.
Боже, як мені в душі закрутило.
Об'явили, що сьогодні Майдан, День Майдана.
На виборах, які відбудуться за останнім чесним законом 2007 року по пропорційним спискам має бути обрана нова Верховна Рада, яка буде репрезентувати реальну більшість українського народу.
А я у 2004-му це було, ходив кожен день до 12 годин ночі. І був дуже розчарований, коли оця гнида Ющенко здало все.
Немає жодного сумніву в тому, що на сьогоднішній день Віктор Янукович і Партія регіонів не має підтримки в українському суспільстві.